У Франції орлів готують захищати повітряний простір від потенційно небезпечних безпілотних літальних апаратів. Птахів тренують військові. Щойно орлятко вилупиться, дрон виконуватиме роль здобичі. Пташеня навчають полювати на нього, а коли впіймає, винагороджують шматочком м'яса. Згодом хижак звикне вистежувати і перехоплювати дрони. Допомога птахів необхідна в разі, коли неможливо знешкодити безпілотники іншим способом. Наприклад, у громадських місцях небезпечно збивати дрони, що нелегально сюди вторглися, адже уламки можуть упасти на людей. Навчені орли охоронятимуть повітряний простір президентського палацу та інших важливих об'єктів. 2 роки тому французьку поліцію військових стривожили польоти дронів над Єлисейським палацем у Парижі і над туристичними визначними місцями міста. Літальні апарати також помітили у повітрі над кількома атомними електростанціями. Першими долучити орлів до роботи служб безпеки вирішили поліцейські Нідерландів. Їхній проєкт називається «Охорона згори». Про його існування нідерландська поліція повідомила рік тому.